Друзі, і знову всім доброго мирного вечора. Вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наш ефір, щовечірній вже, як показала практика. Маю натхнення, тому проводжу огляд головних подій та новин дня від Екстрасенса, тобто від мене. Пишіть перевірка зв'язку, чи добре видно, чи добре чутно, і будемо розпочинати. Так, зараз я поділюся в телеграм-каналі, що я вже ефір розпочав. Так, є в телеграм-каналі запит я відправив. Також в групі Екстрасенс Роман Шептицький, бо я вам казав, що слідкуйте. Якщо кому не приходять сповіщення, перевіряйте обов'язково підписки на мій YouTube канал, бо є таке, що YouTube оновлюється і підписки можуть стати відписками. Ось, тому, будь ласка, слідкуйте за цим процесом. Ну що ж, давайте будемо дивитися, що мені сьогодні понавідправляли, які основні новини. Так, що мені сьогодні понавідправляли? Командир Азова Білецький заявив про розгром під Бахмутом сьомої та восьмої роти сімдесят другої бригади В С Р Ф. Також третій штурмовий загін Вагнера, рятуючи прорив фронту, зазнав великих втрат. Звільнено три кілометри квадратних. Під Бахмутом рашисти відступають південніше міста. Окупанти в Енергодарі організували евакуацію для членів сімей працівників ЗАЕС. Із Великої Білозерки тікають колаборанти. Генштаб. У Енергодарі російські окупанти організували так звану евакуацію для членів сімей працівників Запорізької АЕС. Причому співробітникам електростанції виїзд з міста заборонено. Окупаційна так звана влада анонсувала евакуацію людей до Бердянська і Кирилівки на бази відпочинку та готелі. Однак тих, хто погодився, вивезли до Ростовської області та розмістили у наметових містечках. Дещо інша ситуація склалася у Великій Білозерці. Минулого тижня більшість колаборантів залишили населений пункт на власних транспортних засобах у напрямку Криму. І ще більше будуть і виїжджати, і залишати, бо наші їм там добре будуть далі давати прочуханки. І хай дають, і чим пошвидше, побільше нам перемог в травні двадцять третього року. Так, вночі окупанти Дніпропетровщину атакували шахідами, три ворожі цілі знищили наші П П О.
Два безпілотники, начинені вибухівкою, атакували військовий полігон у Воронезькій області. РосЗМІ. Постраждали близько чотирнадцяти військовослужбовців, загиблих немає. Два безпілотники, начинені вибухівкою, атакували військовий полігон і вибухнули при падінні. Так, шістсот дев'яносто ще знищено окупантів за минулу добу. Ну, кажу, наближаємось до позначки двісті тисяч. У Києві встановили фотозону з Путіним у Гаазі. Так, якраз такі фотоколажі – це така гарна візуалізація бажаних результатів. Ранок в російському Курську, там повідомляють про атаку ворожого безпілотника. Ворожого безпілотника в лапках. Тут якась, якийсь дім розвалений. Шокуючі кадри з Узбекистану. Там в Самаркандській області стався потужний вибух на газопальничій станції. Ще одна сьогоднішня така цікава новина. Дві сотні військових об'єктів Криму з точними координатами і фото на інтерактивній карті Радіо Свобода. Серед об'єктів полігони, бази, палива, склади боєприпасів, місця розташування ер ел ес та пе пе о, штаби, військові частини та аеродроми та бази Чорноморського флоту. Знаєте, так і хочеться перевірити цю ем, інформацію в плані якому? Чи це активно пришвидшить, чи це активно ще пришвидшить звільнення Криму від окупації, повернення під контроль України, так як це має бути. Давайте глянемо, що по даній ситуації нам підкажуть аркани після публікації. Так, значить, дві сотні військових об'єктів Криму з точними координатами і фото на інтерактивній карті Радіо Свобода. Так, перша карта. Активність і готовність продовжувати звільняти Крим наших воїнів. Друга карта. Покровительство. Чудово. Це ж рахуйте серед об'єктів полігони, бази палива, склади боєприпасів, місця розташування ер ел ес пе пе о, штаби, військові частини та аеродроми та бази Чорноморського флоту. Все як на долоні для наших зе ес у. Вкотре Крим повертається додому, в Україну. О, помічник прийшов. Ще одна карта, яка підтверджує, так, тепер ще більше буде бавовни і вигнання окупантів з Криму. І аркан зірка. Відкриті дороги, відкриті можливості для наших воїнів ще активніше Крим звільняти. Так що продемонстровані об'єкти цілком повністю відповідають реальності. От, може, там не всі ідеально, але дуже великий відсоток, що вони відповідають реальності.
Тому зелене світло ще більше вімкнулося для наших воїнів і можливість стала ще більша для звільнення Криму. Хай буде так, Крим – це Україна, хай пошвидше повертається Крим додому в Україну. Хай буде так. Американські аналітики повідомляють про успіхи Зе Се У на Донеччині. За даними А С W, Сили оборони України, ймовірно, провели обмежену контратаку і просунулись на північ від Водяного, що за сім кілометрів на південний захід від Авдіївки. Геолокаційні кадри, що опубліковані дев'ятого травня, вказують, що Зе Се У здійснили контратаку поблизу селища Новодонецьк, що за п'ятдесят кілометрів на південний захід від міста Донецьк, і незначно просунулись в цьому районі. Ну, я кажу, є ще раз є речі, про які краще мовчати. Хай наші хлопці успішно і далі ту нечисть виганяють з нашої землі. Так, С Ш А не мають наміру відправляти далекобійні ракети Україні. Політіко. Видання стверджує, що Білий дім поки не планує наслідувати приклад Великої Британії, де напередодні заявили, що розглядають можливість відправлення Києву ракет дальністю до триста кілометрів. У Політіко наголошують, що схожі характеристики мають американські ракетні системи «Атакамс», які Вашингтон відмовляється передавати Україні. Це поки що. С Ш А в першу чергу продовжуватимуть постачати в Україну засоби протиповітряної оборони, боєприпаси та бронетехніку. Ну, я вважаю, що все рівно ці ракети рано чи пізно в Україні будуть. Ми теж робили розклади, вони були позитивні. Парламент Франції визнав П В К Вагнера терористичною організацією. Так, Залужний відмовився від участі в засіданні військового комітету НАТО через напруження оперативної ситуації. ЗМІ з посиланням на главу комітету Роба Бауера. Я отримав вчора лист українського командуючого. В силу напруженої оперативної ситуації на полі бою він не може прийняти участь навіть в форматі відеоконференції. Побільше нам хороших новин від наших доблесних, хоробрих воїнів. Якщо говорити про Бахмут, рух наших продовжується. А от під Авдіївкою наступають рашисти. Ну так, там ситуація зараз загострюється, але наші їх теж, наскільки я вже новини читав, відбивають.
Японія збирається до НАТО. Країна переосмислила ситуацію в регіоні після повномасштабного вторгнення Росії в Україну та вже веде переговори про відкриття першого в Азії офісу зв'язку НАТО. За словами глави ем зе ес Японії Йосімаса Хаясі, співпраця з НАТО стає все важливішою, оскільки події у Східній Європі виходять за її межі та безпосередньо впливають на ситуацію в Тихоокеанському регіоні. Та-дам! Ще одна країна починає свій рух в НАТО. Чого Росія боялася і не хотіла, те з нею сталося. І буде далі ставатися. Тому що світ вкотре, те, що я говорив, буде пробуджуватись і розуміти, що треба ще більше об'єднуватися, щоб ворога здолати. По-іншому ніяк. Ну, я вважаю, в даній ситуації новина така сильна. Побачимо, побачимо, як там далі воно буде, і ще скільки країн приєднаються в НАТО і взагалі в нові союзи, які будуть ще більше і ще сильніше боротися з тою всякою нечистю в світі. Нафтопровід «Дружба» атакований у Брянській області за сто п'ятдесят кілометрів від кордону. Під обстріл потрапив наливний пункт нафтопроводу у селищі Свень. Удари припали до трьох порожніх резервуарів для зберігання нафтопродуктів. На них виявили пробоїни. При цьому витоків чи займання не сталося, ніхто не постраждав. Відомо, що удари по резервуарах завдали близько п'ятої ранку з різниці в двадцять хвилин. В Дніпрі засудили на десять років інженера Водафон, який передавав росіянам інформацію. Так, под предлогом эвакуации россияне хотят вывести из Энергодара примерно три тисячі сто людей, із яких дві тисячі сімсот робітники окупованої ЗАЕС. Ну, то вже сьогодні читали ми це. Так. У Чорному морі на бойовому чергуванні сімнадцять ворожих кораблів, серед них три ракетоносії, можливий загальний залп двадцять чотири калібри. Ворог наростив кілька ракетоносіїв, не відмовиться від ракетних атак. Нагадую, що ми, що я робив прогноз на щодень. Подивіться, які дні йдуть більш такі загрозливі, бо я вам казав, що сьогодні у нас десяте число, то так само знак уваги, особливо сьогоднішню ніч з десятого на одинадцяте число. І завтрашній теж день, якщо я правильно пам'ятаю. Так.
Ес бе у опублікувала докази співпраці голови Полтавського, Полтавського райсуду з еф ес бе ер еф. Знайдені в кінці квітня уламки ракети поблизу польського міста Бидгощ виявились від російської крилатої ракети ікс п'ятдесят п'ять. Польський технічний інститут ве пе ес. По Токмаку сьогодні наші тих рашистів вибивали. Путін підписав указ, з яким з п'ятнадцятого травня скасовується візовий режим для громадян Грузії, Росзмі. Також для російських авіакомпаній знято заборону на польоти до Грузії. Пише, щось пуйло почав давати на... Ну, тут пише так, коротше, задню почав давати. Вже не буду тут читати, як є, щоб мене потім YouTube не заблокував. Так. У Михайлівці Василівського району нормально так поворушили мурашник. Чотири прильоти. Україна планує купити у Бразилії чотириста п'ятдесят медичних бронемашин ве бе те пе ем ер Гуарані. Василівський район дуже гаряче. Наші, бачите, там теж їх добре смажать. Не Калі... Не Калінінград, а Кролевець. В Польщі комісія географічних назв вирішила, що офіційно Польща називатиме захоплене росіянами в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році місто не Калінінград, а Кролевець. Ця назва – переклад на польську історичної назви міста Кенігсберг. Президент Грузії Саломе Зурабішвілі назвала скасування візового режиму з боку Росії неприйнятною, вважає це провокацією. Так.
На Бахмутському напрямку російський солдат здався в полон, виконуючи вказівки Б П Л А. Так, М З С Польщі викликало російського посла Сергія Андрієва через інцидент над Чорним морем, коли винищувач Су тридцять п'ять небезпечно перехопив літак Л чотириста десять польської прикордонної служби. Ну, бачите, щось вони теж е, з тим, що от я так вже, знаєте, собі думаю про ту Грузію, е, що то він так відмінив, що людей якихось хоче заманити, що потім теж, не знаю, там, для чого це робиться. Як вони пишуть, провокації. Бачите, якийсь такий таємний план. Тоже, от, щоб більше було якогось поїздок, більше приїжджали. Так само карта вигоди, що потім будуть ловити і відправляти воювати, наймати тих людей, бачите, десятка мечів. Ну, маніпуляція однозначно. І четвірка мечів. Якісь такі точно от, маніпуляції, провокації, ну не, не дарма, от, так як тут пише, що президент Грузії назвала скасування візового режиму з боку Росії неприйнятною, вважає це провокацією. Бо, ну, це зрозуміло, що кожні їхні якісь вчинки чи такі ситуації, то теж за тим є підтекст і далеко не позитивний. А що там в тому указі написано? Візовий режим для громадян Грузії. Ну, тобто, щоб громадяни Грузії могли, типу, як е, в'їжджати в Російську Федерацію і виїжджати з Російської Федерації без оформлення віз. Ну, то я кажу, то може з, з тої мотивації, щоб дуже багато приїжджало в Росію, а потім що вони будуть робити з цими людьми? Ловити, відправляти, воювати за них чи що? Щось там є, якась підковерка, бо точка цих маніпуляцій, карта, то однозначно. Ну, я думаю, реакція від Грузії буде відповідна. Вони і так вже назвали це провокаціями, і що це не так все, не так все просто, як заявляється. На Запорізькому напрямку окупантам гаряче. Так. Близько двадцять ракет випущено із сектора Гази у напрямку Ізраїлю. В Ізраїлі працює П П О, у Тель-Авіві лунає повітряна тривога. У Китаї заявили, що не підливатимуть масла у вогонь війни в Україні. М З С Китаю. Окрім того, голова М З С заперечив, що китайські фірми постачали критично важливі компоненти для російської збройової промисловості.
Так, питання про Китай, ці всі моменти ми ще теж я робив ефір, прогнозування, хто не бачив, подивіться. В окупованому Маріуполі росіяни вже демонтували двісті вісімдесят два багатоквартирних, двісті вісімдесят два багатоквартирних будинки. Знесення будинків – це один з способів окупантів приховати свої злочини, але як би вони не намагалися, покарання буде для кожного воєнного злочинця. Деморалізовані та приречені – ось що можна сказати про солдат регулярних військових російських військ, які зайшли щойно на позиції в Бахмуті, замінивши вагнерівців. А, тут, тут якесь відео, що російський солдат намагається збити дрон, який його атакує, йому це не вдається, натомість безпілотник скидає боєприпас, росіянина збиває вибух, коли той спробував піднятися, то виявив, що в нього перебита нога, висить як ганчірка. Тоді окупант вирішив коротити собі життя. Приставив ствол Калашникова до голови і, тиснув, і натиснув на гачок. Цей випадок не єдиний. Так що деморалізація там є і то велика. То хай забираються геть з України. В чому питання? За що воюють? Так, лісові пожежі на Уралі теж от відео мені відправили. Все горить. Китай наростив експорт товарів у Росію до рекордного рівня, підвищившись на сто п'ятдесят три відсотки порівняно з попереднім роком. Bloomberg. Швейцарія допустила передачу грошей Центробанку Росії на відновлення України. Прес-секретар швейцарського державного секретаріату з економіки Фабіан Майенріш, Майенфіш. Швейцарія вважає юридично можливим використовувати заморожені кошти Центробанку Росії для відновлення України. А я думаю, що так і буде, і ці заморожені кошти будуть в результаті використовуватись для відновлення України. Як би цього Росія не хотіла, тут трійка мечів, вже там знов в них черговий кіпіш повішений, це тільки треба юридично все зробити. Для Росії, ну це як жертва, втрата. І аркан нуля. Бачите, як втрата, тобто ці кошти до них не повертаються. Просто який буде механізм передачі України, це все ще от в процесі вирішується. Бо це знову ж таки карта процесу. Но в кінцевому результаті так, це може бути абсолютно правильно, так як заявлено Швейцарією.
Юридично можливим використовувати ці заморожені кошти Центробанку Росії для відновлення України. І я думаю, такі випадки будуть не поодинокі. Путін оголосив призов на збори військовозобов'язаних громадян, що перебувають в запасі. Що це змінить? Україна все рівно переможе. Заходу настав час надати Україні винищувачі еф шістнадцять, глава ем зе ес Литви. Чехія надійшла Україні два комплекси два К два К дванадцять М Куб з відносно великою кількістю ракет. Президент Павел, Петр Павел. Цей З Р К призначений для протиповітряної оборони від літаків, літаків снарядів, що летять на малих та середніх висотах як з дозвуковими, так і з надзвуковими швидкостями. Так що я теж про це говорю неодноразово, захисту для України стане більше. На Бахмутському напрямку, на окремих участках фронту ворог не зміг стримати натиск Зе Се У і відступив на дистанцію до двох кілометрів. Сирський. Чехія надійшла Україні два батареї З Р К «Куб» з відносно великою кількістю ракет. А, це вже я читав. Президент Чехії Петро Павел заявив, що його країна може розглянути можливість передачі Зе Се У чеських бойових літаків Ел сто п'ятдесят дев'ять. Давайте не дивуватимемося, якщо Україна врешті-решт отримає кілька еф шістнадцять, можливо, з частиною секретного обладнання у розібраному виді. Карта можливих напрямків контрнаступу Зе Се У. Іспанське видання «Ель Мундо». Варто відмітити, карта заснована на аналітиці і прогнозах експертів. Замисел нашого Генштабу не знає ніхто. І знати не буде. Зе Се У ведуть локальні контрнаступи під Бахмутом. Жителі Токмака Запорізької області, яких росіяни евакуювали до Бердянська, скаржаться на жахливі побутові умови. У будинках нема світла, вікон, води та меблів. В Луганську приміщення трьох місцевих лікарень повністю облаштовані окупантами під військові шпиталі з пораненими через великі втрати серед військових Ер Еф. В Енергодарі окупанти повністю розграбували усі міські медичні установи, а все обладнання вивезли до Криму. Також повністю розграбовані усі підприємства. Хто б сумнівався. Так, знов заяви Пригожина. Існує великий ризик оточення Ч-, Пе Ве Ка «Вагнер» в Бахмуті в результаті провалу флангів. Фланги вже тріщать і провалюються. При відсутності боєприпасів м'ясорубка запрацює в обра-, в зворотньому напрямку. Зе Се У будуть знищувати Пе Ве Ка «Вагнер». За його словами, через нехватку особистого складу «Вагнер» вим-, винуж-, вимушений буде передати фланги іншим воєнним підрозділам. Минулого тижня про це я говорив в своїх прогнозах. Хто не бачив, подивіться.
В Україні загинуло триста тисяч солдат. В Україні загинуло триста тисяч солдат В С У і сорок тисяч мирних жителів, заявив кандидат в президенти С Ш А Роберт Кеннеді-молодший. Що? Він фактично виклав від... А, він фактично поклав відповідальність за їх загибель на С Ш А. Дуже знайома риторика. Понятно. <laughs> Це, звичайно, без коментарів. Так читаю, думаю, що це за новини. Тепер вже ясно. Знайома риторика. Так, вечірній салю-, салют в Белгороді. І в Маріупольському порту горить термінал. Так, Маріуполь скоро теж повернеться назад під контроль України. А там і перемога над ворогом. Минулого року своє пророцтво я пам'ятаю. Після звільнення Маріуполя перемога прийде. Дай Бог якомога швидше і остаточно. Ну що ж, любі мої, ось такий у нас сьогодні огляд новин. Всім бажаю тихої мирної ночі. Вчора про ситуацію з тим, що Пригожин говорив, про те, що там ніби вдарили українські хаймерси, знищили полонених наших. Я вчора про це говорив. Зайдіть, будь ласка, вчорашній ефір і подивіться. Ми говорили вчора про цю тему. Я говорив, що таким чином вони можуть заявляти, що прик-, прикри-, при-, прикривати свої ж власні, що вони там начудили. Ну що ж, любі мої, всім тихої мирної ночі. Почуємось завтра вже в нових прямих ефірах та наших енергопрактиках. Бережімося, тримаємося, любімося, все буде Україна. Що ви пишете, чи буде стан війни, що означає, чи буде стан війни? У нас зараз воєнний стан введений протягом ще літа до двадцять третього серпня офіційно. Я щось не зовсім зрозумів ваше питання, чи стан війни буде. Він вже є, воєнний стан. Почуємось завтра. А, що я ще хотів сказати, чекайте. Воєнний стан можуть і відмінити швидше, ніж він призначений там до кінця серпня. Дай Бог, щоб, я кажу, у нас було побільше перемог, то і воєнний стан знімуть чим пошвидше. Над цим і працюємо. Ще раз всім тихої, мирної ночі. Всіх міцно обіймаю. Почуємось.